Петро Іванович Ніщинський – композитор, перекладач, поет, педагог, хормейстер. Його відомий хор «Закувала та сива зозуля» був і є хітом світових просторів. Він звучав і лунає на концертах у Торонто і Празі, у Відні і Детройті. Це шлягер, популярність якого зробила автора не лише відомим композитором Наддніпрянської України, а й громадянином цілого світу. Сьогодні піде мова про те, наскільки затишно і комфортно Ніщинський почувався в Єлисаветграді. Саме так на 1870-ті роки називався наш Кропивницький. Єлисаветград – повітове місто Херсонської Губерній, офіційний центр навчального округу, якому підпорядковувались гімназії і народні училища. Тут жили його друзі. Сюди він приїздив, щоб відпочити душею серед театральних любителів, щоб розважитись піснями, імпровізувати на фортепіано, у свободі писати музику. Приїздив, щоб весною милуватися квітучими вишнями і пахощами каштанового цвіту, а восени посмакувати перезрілими кавунами і запашними яблуками. Ніщинський мріяв постійно жити в Єлисаветграді, та його розуміли і підтримували бажання творити. Робити переклади античних творів віршованими рядками і створювати музичні композиції в дусі народної творчості. Він хотів оселитися тут, поряд з друзями, але робота йому, мандрівному еліну, знайшлася лише в Ананьєві Єлисаветградського повіту. А наше місто залишиться для нього містом святкових і вихідних днів, сповнених приємних зустрічей і музики.
У 1872 році в Одесі познайомилися майбутні велетні національного духу музикант Петро Ніщинський і актор Марко Кропивницький. Роззнайомилися, потоваришували, шануючи один в одному майстерність і професіоналізм. Роз'їхавшись, листувалися, радилися, ділилися планами. І ось в черговому листі Марко Лукич запросив Петра Івановича на гостини до Єлисаветграда. Тут бо українською добре гомонять, і пісень багато знають, є що й записати до композиторського нотатника. І ось Ніщинський приїздив і дуже дивувався. Доля звела його з цілим суцвіттям акторів-аматорів, серед яких лідером був Іван Карпович Тобілевич, майбутній український драматург під псевдо Карпенко Карий. Місцева україномовна молодь гуртувалася навколо його родини. Щосуботи у садибі по вулиці Знаменській або у дворі, в альтанці жовтоплоту жовтої акації вони збиралися на вечірки, щоб помузикувати в ансамблі, поспівати народних пісень та почитати вірші. Перекладали з російської відомі твори, наприклад, Тараса Бульбу, Миколи Гоголя, і навіть випускали власну газету. Стіни будинки Тобілевичів, де зараз розташований літературно-меморіальний музей, пам'ятають дуже багато звуків. Ось гучний бас Марка Кропивницького підтримує основу багатоголосої пісні. Із загального музичного тла окреслюється тенор Костя Івановича Стояна Максимовича, вчителя арифметики та видатного болгарського оперного співака. За стареньким фортепіано підігрує супровід талановита Надія Карлівна. Її витончені пальчики перебирають клавіші так легко й технічно, а гармонію впевнено з терцієвими і сектовими вторами ведуть Йосип Варфоломійович Шевченко, небіж Тарасовий, на той час юнкер кавалерійського училища, та Андрій Михайлович Грабенко-Конощенко, звичайний земський писар і майбутній фольклорист.
У діброві чорна голка літаючи кряче, чорнобрива дівчинонька ходить, гаєм плаче. Чорнобрива дівчинонька ходить, гаєм плаче. Летить галка через балку, степу гуляти, а дівчина нудить світом, ні з ким розмовляти. А дівчина нудить світом, ні з ким розмовляти.
Найменший з Тобілевичів, Панас Саксаганський, у своїй книзі спогадів «По шляху життя» ось так описав ці пам'ятні для усіх присутніх зустрічі. Ці вечірки були урочистими, коли до Єлисаветграду наїздив Петро Іванович. Як живий, він і зараз перед очима, сивий, з сапиною борідкою і сірими виразними очима. Сидить біля сестри, майбутньої примадонни української сцени Марії Садовської Барілотті. Світи місяцю і ви ясні зірниці, нема милого, не милій вечорниці. Лунає, переливається голосочок українського соловейка. Лице Петра Івановича туманіє, хмуриться ясне чоло, і одна по одній покотилися з очей по щоках сльози. Всі сидять, притаївши дихання. Настрій Петра Івановича заразливо впливає на всіх. Ще, ще, моя голубонька, ще оту, мою любиму. Тече річка невеличка, просить гість. І знов чарівний спів лунає, вливає в душі благодать.
Зоря з місяцем над долиною пострічалася, дожидалася до білої зорі, Не зіждалася. Додому прийшла, гірко плакала, не молилася, не розумная, не утішная, положилася. На зорі, зорі я проснулася і заплакала, по милому я все плакала, все сміялася.
За легендами, найбільше часу Ніщинський проводив на веранді, бо там легко і швидко писалися і слова, і музика. І можна було насолоджуватися влітку гарним квітником і пишним буйнолистям, а восени віттями, які хилилися додолу від яблук і груш, та виноградними лозами, що ніби зійшли з картин, бачених композитором у Греції та Італії.
Єлисаветград здавна славився осередками музики і театральних вистав. Більшість музичних заходів відбувалася в будинку Єлисаветградського громадського зібрання по вулиці Дворцовій. Приміщення мало залу на 600 місць з оркестровою ямою і роялем, де проходили вистави та концерти. Тут було відкрито першу в місті бібліотеку, а бажаючі могли проводити дозвілля в кімнатах з шахами, більярдом або в затишній кав'ярні.
Складно навіть перерахувати тих видатних музикантів, які виступали на сцені зібрання. Піаністи Артур Рубінштейн, Альфред Резенауер, Йосип Гофман, Альберт Бенш, скрипалі Генріх Винявський, Анрі Марто, Терезіна Туа, Броніслав Губерман, співаки і співачки з імперської столиці й закордонних театрів у складі італійських антреприз і українських, єврейських, російських товариств. Тут, взимку 1880 року, грав свій клавірабенд Микола Лисенко, а його чарівна дружина Ольга Олександрівна співала лисенівські солоспіви натхненно і щиро.
Українська історія громадського зібрання розпочалася з вистав аматорського гуртка. Його організовували майбутні корифеї з родини Тобілевичів під керівництвом Марка Лукича Кропивницького. А Петро Ніщинський готував тут постановку своєї музичної картини «Вечорниці», проводив хорові і оркестрові репетиції. На співанки сходилися сюди учні ремісничо-громадського училища, юнкери кавалерійського училища, вихователі духовної бурси, вчителі народних шкіл. 8 лютого 1875 року саме тут відбулася прем'єра «Вечорниць», на якій Ніщинському довелося стати з диригентом.
Про значимість події нагадує відома світлина, де зображено всіх учасників дійства. Це Марко Кропивницький, майбутній фундатор Українського музично-драматичного театру, і його соратники – драматург Іван Карпович Карпенко-Карий, актор і режисер Микола Садовський, акторка і співачка Марія Садовська-Барілотті. Це також племінник славетного кобзаря Йосип Варфоломійович Шевченко, відомий військовик і поет. По центру головний адміністратор і меценат події, генерал Микола Федоровський, перший українофіл міста, а ось і сам композитор Петро Ніщинський примостився лежачи із сивою борідкою, одягнутий в жупан.
А вже згодом, восени, аматорський театральний гурток поставив п'єсу «Назар Стодоля» Тараса Шевченка, замінивши сцену другої дії за участю народного співця Кобзаря на музичну картину «Вечорниці». Бо навряд чи опікунська рада і поліцмейстер дали б згоду на виставу, у якій присутній провісник народної волелюбності Кобзар.
Обидві постановки вечорниць були настільки успішними і приголомшливими, що сприяли зародженню професійного українського театру. І якби Емський наказ про заборону мови не став на заваді, ми вели б відлік українського театру від постановок 1875 року, тому загально прийнято називати ці феєричні вистави репетицією заснування музично-драматичного театру на теренах України.
На жаль, важлива пам'ятка культури, мистецтва і театру Єлисаветградське громадське зібрання не збереглося. Його було по-варварському знищено наприкінці 1980-х років, як і меморіальну дошку, що свідчила про грандіозну подію українського життя імперської доби і водночас як пам'ятний знак про перебування композитора Ніщинському в нашому місті.
І хоча в формулярному списку ніщинського педагога немає запису про його викладання в місцевих навчальних закладах, легенди впевнено свідчать: Петро Іванович в місті деякий час жив і працював. Тільки де? Його, як помічено в українофільській діяльності, навряд чи б згодились взяти на роботу до елітних кавалерійського або реального училищ. Нічого, мол, розводити національну крамолу серед дітей аристократів і поміщиків. У архіві ремісничо-грамотного училища прізвище Ніщинського не значиться.
Залишається єдиний заклад, де міг працювати митець. Це духовне училище по вулиці Вокзальній, де зараз розташований ліцей лінгвістичний. Старий будинок з гулкими коридорами, колонами, з чудернацькою архітектурою арок і сходів. Що міг тут викладати Ніщинський? Можливо, грецьку або латину, які знав досконально, а можливо, і співи і регентування хором. Відомий український юрист Олександр Симоненко в книжці спогадів «Харків, Харків» пригадував, тут Ніщинський, вчитель духовного училища, вперше поставив свої вечорниці.
Чи відвідував Петро Іванович місцевий театр? Мабуть, так, бо товаришував з акторами, цікавився їхніми планами і проєктами. Ще зі студентських років захоплювався театральним лицедійством і, як справжній єлисаветградець, полюбляв призначати зустрічі на театральній площі, де сходилися всі місцеві шляхи. Неспішно прогулювався недільними днями по багатолюдній Дворцовій вулиці, чемно вітався зі знайомими, піднімає край крислатого капелюха. Його впізнавали, бо кожна нова людина в місті викликала цікавість. А тим більш він, музикант і композитор, постать знаменита. Залишається невідомим, де зупинявся Ніщинський під час своїх приїздів до Єлисаветграда. Приїжджав і не сам, а з дочками, дівчатами на виданні. Старша, Муза, зустріла тут своє кохання, бурсака Петра Левицького. Молоді побрались майже відразу після прем'єри «Вечорниць», тож Петро Іванович, виявляється, мав місцеву рідню, сватів отця Іоанна та матушку Ганну Стефанівну з їхньою дружною багатодітною родиною. Мешкали родичі в будиночку при церкві по Великій Перспективній вулиці, де служив сват. На жаль, ганебна антирелігійна кампанія 1930-х років не залишила навіть сліду від храму. На цьому промоленому століттями місці зараз знаходиться міська рада, будівля сталінських часів, і лише хрест у дворі нагадує сучасникам про існування колись найкрасивішого місцевого храму Успенського собору.
Про талановитого композитора Петра Івановича Ніщинського в Кропивницькому пам'ятають. Його ім'я у переліку знаменитих діячів українського мистецтва стоїть поряд з прізвищами земляків-корифеїв. В міському музеї музичної культури зберігається примірник першодруку «Вечорниць», дбайливо збережений кимось із вдячних місцевих мешканців. А на сценах міста час від часу звучить музика композитора. У 1996 році за довгий час вечорниці зазвучали в місті. Їх поставили студенти і викладачі музично-педагогічного факультету на той час Кіровоградського державного педагогічного інституту імені Володимира Винниченка. Режисуру здійснив талановитий митець Дніпропетровська Григорій Богомаз Бабій. Супроводив хорове дійство театральний оркестр під керівництвом Наума Нусбаума.
Добрий вечір, пані Іванку, за благослови, чесно, щасті та здоров'я, святий вечір провести. Добрий вечір вам, панове, хоч не знаєм, звідки ви, чи з полудня, чи з півночі, у наш край забрели, і за хату зайшли. Просимо гостей до хати, просим, просимо сідать. Сядем, заспіваєм те, що знаєм, поки підем сон, щоб рано встать, рано встать, рано встать. А тим часом з колядою підоспіє парубки, пожартує, потанцює, та ще гарно попади, приворожимо під долю, налетяє вже біда. Хоч старого, хоч молодого, хоч старі, та як зійдуться парубки, пожартує, потанцює, та ще
Кропивницький музичний фаховий коледж у 2016 році здійснив реконструкцію музичної картини «Вечорниці» силами студентів у супроводі оркестру народних інструментів. Функцію диригента по черзі виконували вихованці випускного курсу під керівництвом викладача Вікторії Онолової. Поставив виставу режисер театру Євген Курман. Аранжування для оркестру виконав композитор Андрій Жук.
Добрий вечір, козаченьки, що забарилися,